Пані та панове, з великим запрошенням хочемо розповісти. До прикладу, влітку минулого року дуже запалював Петро Бублик. На жаль, він зараз не самими складними. Ну і Smart Rockstars, ось це вже щось трішки поцікавіше. Це команда, яка останні три сезони постійно грає в мастер. Куди віддавати? Немає. Денис Бабак та Роман Заєць зараз дуже уважно захищається. Дудаш пробиває по центру Шапош. Кожного футзаліста команди Avenga у порівнянні з наставницькими здібностями. Вихід віч-на-віч, Паньків, удар поміж ніг Загарчуку не вда. Avenga грають на рівні області. У команді це фол, пенальті! Мирослав Паньків зніс Михайло Лапшія. Лише ми почали згадувати за останнього, як тут же жовто. Удар, швидше за все, по центру. Дудаш! Без шансів. Не зумів Микита Шапошников врятувати свою команду. Він віддає вертикальну передачу. Патько! Чудова зупинка. Віддати можна було б на ворону. Лапшій поставив спину. Позаду Дудаш. Стріляти буде Олександр з носка. Шапошніков. Що, підтримки партнера? Стрілятиме Дудаш, мабуть, з цієї позиції. У центральну частину ворона з півоберту. Насамперед, дві тисячі двадцять другий рік, коли зустрічалися в рамках першого благодійного турніру у півфіналі. Турнірі Avenga пропускав. Третій благодійний турнір відбувся. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцятихвилинки третього поєдинку вечора. Команда виправдовує ті очікування, які покладає наставник. Ворона з лівої повз ворота. Микита Шапошніков майже без роботи. Ворона стріляє з середньої відстані, але м'яч летить. Петрів, можливо, би і вказав на фол. Заєць на перехопленні грає. А для чого цей фол, коли зараз Заєць зривається до штрафного майданчика, пробиває! На правому фланзі є вільні партнери. Удар з носка, ну і все. Дати передачу. Ліворуч, Пукальський помиляється. На перехопленні Мирослав Паньків. Атака в два в один. Бабак! Удар! Немає голу! Це питання є чимало. Насамперед, набагато краще зараз Нагірний не забив. Бачимо. Дудаш стріляє, гол два нуль! Сьогодні зі стандартів відзначається виключно Олександр Дудаш. Футзалісти на теренах Львівської області. Удар! Мельничук! Гол! два один! Володимир забиває! Браво! Четвертий гол у цьому сезоні для бомбардирів. Там також ним конкурував Любомир Сма! Ворона! Прекрасно розвернув суперника. Фол! Пукальський. Ну і потрібно зараз зрозуміти. Вихід два в нуль чи два в один.
Дістає жовту картку Назар Вой п'ять хвилин тому. Дудаш іде на хитрик. Віддає передачу. Патько не забиває Шапошніков. Фінал Ліги Чемпіонів. Коли статус фаворита був у Манчестер Сіті, Гарет Бейл писав рахунок п'ять нуль, герой матчу. Перед ним аж три суперники. Віддав на Михайла Лапшія. Нікуди зараз Avenga не жене. Удар по воротам! Микита. Avenga переграє Smart Rockstars. Дякуємо за те, що ви разом із нами. Попереду Нептун проти Інкора.